Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцяте травня, чотириста п'ятдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни знову намагалися пошкодити нашу столицю, випустили вісімнадцять дронів по Києву, і всі вісімнадцять наші красунчики з Пе Пе О збили. Народ навіть бачив, пролітаючи поруч з вікнами палаючі дрони. І ну і, на жаль, декілька уламків пошкодили житлові будинки. Уламок одного дрона навіть впав на десятий етаж багатоповерхівки, та там зайнялась пожежа. Росіяни це в себе назвали знищений склад техніки. Нічого, що це багатоповерхівка і десятий етаж. Для росіян все піде. Ще два мопеди вчора збили десь на сході України і один розвідувальний дрон на півдні. В Одесі минула доба пройшла спокійно, і зараз гарна погода, тепло, можна навіть сказати спекотно. Багато людей буде на пляжі. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як і в Одесі, все спокійно. Ну, а росіяни продовжують обстрілювати Очаків з артилерії. Минулої доби пошкодили декілька житлових будинків. А на Херсонщині від російських обстрілів минулої доби дві людини загинуло. Думаю, росіянам там на лівому березі вже нормально насипали, бо майже кожен день з'являється відео точних влучань по російській техніці на лівобережній Херсонщині. І як завжди, кожного дня ми чекаємо на бавовну на Росії.